Я лагоджу, добре? Це моє завдання.
Добре.
Все.
Хто був в бібліотеці зараз, він активував. Живий.
Опа, а кого тут нема?
Кобібітос, ти звідки прийшов?
А він знизу прийшов.
Знизу?
Харветі тоді. Він ближче за всіх був.
Ззаду.
Це Харветі.
Я прибігла перша лагодить.
В сенсі, я один з перших лагодив світло, я був в саду.
Так ти був, блядь, з бібліотеки активувалися.
А ти хто, Харветі? Ага.
Ну, Харветі, ти хто?
Давай. Давайте різанину. Опа, опа, опа.
Опа! Блядь,
Бляха. А Келло промахнувся. Ай, ну навіщо це бігати після того? Я знаю, що Лалі Канада, але в мене зачервонів екран. І у нас, я не знаю як. <laughs> Масове вбивство произошло.
Колшин, у мене питання. Питання стоїть. Знаменитість помирала?
Так.
В якому раунді це сталося?
Минулий. Не в цій, а в минулий. Аля була знаменитістю.
вона була знаменитістю.
Пер сказав, що вона була голубом.
<laughs>
Ні, вона була знаменитістю, тому що Лалі знала її роль, і вона дуже сильно на її гарно відреагувала, коли вона померла, така, а, тобто, це ж вона, так.
Добре. Блять. Якось.
Ай-яй-яй. Мене ще й замутили, я не міг сказати нічого.
Це я був.
<laughs> А я ж казав, це Харветі був.
Блядь.
Товариші мирні, чому Кубер сказав, що хто? Аля була голубом, і ви всі проголосували не в нього, коли в тому раунді помирає одна людина, це знаменитість, і всі мирні, а ну голубом і голубом, похуй.
Аля голуб.
Чому?
А я